Люди високо цінують майстерність. Вони готові платити по 5 тисяч доларів за пару взуття від цієї фірми. Бог дивовижний. Давайте пізнавати його разом. В Лондоні на вулиці Святого Якова є фірма з коротким названням «Лоб». Ви не знайдете там особливої реклами чи навіть вивіски. Проте ця фірма протягом останніх 100 років шиє взуття для королівських осіб Англії і також для багатьох видатних людей. Взуття коштує дуже дорого, проте люди готові платити за нього. Чому? Тому що майстер перед тим, як виготовити взуття, робить особливу дерев'яну колодку, яка точнісінько повторює форму ноги клієнта. І лише потім по цій колодці він робить взуття. Таким чином воно відповідає повністю анатомічній особливості кожної ступні. Вдівши раз таке ж взуття, клієнт більше не хоче носити нічого іншого. Люди високо цінують майстерність. Звідки в них таке почуття? Можливо, тому що сам Творець заклав це в серце людини, тому що він сам високо цінує майстерність, тому що він сам є найкращим, найдивовижнішим майстром. Написано в Біблії так, у Колосян 1:16. «Бо все як на небі, так і на землі, видиме і невидиме, трони, держави, правителі й влада, все прийшло через нього і було створене для нього». У цьому тексті Ісус Христос названий найкращим, найдивовижнішим майстром, який зробив Всесвіт на всіх рівнях. Якщо ми візьмемо телескоп, ми можемо дивуватися тим, як дивовижно створений Всесвіт. Якщо ми візьмемо мікроскоп, ми можемо захоплюватися мікросвітом. На всіх рівнях Христос зробив усе чудовим. Він по-особливому створив також і тебе, і мене. Давайте захоплюватися ним як майстром, захоплюватися ним як творцем. Бог дивовижний. Давайте пізнавати його разом.